Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар городника, садівника, квітникаря на грудень дві тисячі двадцять третього року. Що та коли можна зробити. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, перше грудня – спадаючий місяць у раці. Рак – це родючий та найбільш продуктивний знак зодіаку. У цей день можна сіяти моркву, буряк, ріпу під зиму, а також проводити розпушування ґрунту, щеплення, полив, підживлення мінеральне та органічне. Друге та третє грудня – спадаючий місяць у Леві. У ці дні вдало пройде прибирання на тривале зберігання усіх культур, а також перевірка насіння на всхожість. Четверте, п'яте та шосте грудня – спадаючий місяць у Діві. У ці дні можна зробити пікіровку та пересадку рослин, обрізку та полив, а також внесення добрив. Сьоме та восьме грудня – спадаючий місяць у Терезах. Це дуже продуктивний знак зодіаку. У ці дні можна посіяти моркву, буряк, ріпу під зиму, а також провести укорінення, підживлення рослин, полив, розпушування ґрунту, обрізку, а також можна прибрати корнеплоди на тривале зберігання. дев'яте, десяте та перша половина одинадцятого грудня, спадаючий місяць у Скорпіоні. Скорпіон – це родючий, вологий знак, який активно використовується для посадок та пересадок. Також у ці дні можна зробити перевірку насіння, щеплення, полив та підживлення. Друга половина одинадцятого грудня та дванадцяте грудня, спадаючий місяць у Стрільці. У ці дні проводять перекопування та обробку від шкідників та хвороб. тринадцяте грудня. Молодик у Стрільці. Нічого не робимо з рослинами та землею у цей день. чотирнадцяте та п'ятнадцяте грудня. Зростаючий місяць у Козерозі. Це дуже вдалі дні для засолки та квашення капусти, а також для пересадки рослин, захисту від хвороб та шкідників. шістнадцяте та сімнадцяте грудня. Зростаючий місяць у Водолії. У ці дні можна робити прищіпку та оприскування від шкідників та хвороб. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте грудня. Зростаючий місяць у Рибах. У ці родючі дні можна виконати посів зелені та цибулі на підвіконні, а також пересадку та полив будь-яких рослин. двадцяте та двадцять перше грудня. Зростаючий місяць у Овні. У ці дні вдало пройде обробка від шкідників та хвороб.
двадцять друге, двадцять третє та перша половина двадцять четвертого грудня, зростаючий місяць у Стрільці. У ці дні можна зробити перевірку, замочування та пророщування насіння, а також засолку капусти, посів зелені, цибулі на підвіконні, посадку та полив будь-яких рослин. Друга половина двадцять четвертого грудня, двадцять п'яте та двадцять шосте грудня, зростаючий місяць у Близнюках. У ці дні рекомендована боротьба зі шкідниками, оприскування від хвороб та шкідників, а також засолка та квашення капусти. двадцять сьоме грудня, повня у раці. Нічого не робимо ні з землею, ні з рослинами у цей день. двадцять восьме грудня, спадаючий місяць у раці. У цей день можна провести розпушування ґрунту, полив, щеплення, а також мінеральне та органічне підживлення. двадцять дев'яте, тридцяте та тридцять перше грудня, спадаючий місяць у Леві. У цей день можна зробити перевірку насіння на всхожість, а також прибирати на тривале зберігання будь-які культури. Тож, таким є місячний календар городника, садівника та квітникаря на грудень дві тисячі двадцять третього року.